В першу чергу ми хочемо висловити вдячність та слова поваги всім військовим та правоохоронцям, які здійснюють захист цивільного населення та країни, охорону наших прав та норм закону. Ми також просимо всіх, хто буде дивитись це відео, в будь-якій ситуації вести себе стримано, в межах закону, моралі та етики, не проявляючи агресії чи неповаги до співрозмовників. Ви маєте усвідомлювати, що саме в період комендантської години може здійснюватись не просто забезпечення громадського порядку, але й відпрацювання окремих заходів спеціальними підрозділами. Разом із тим, свідомі громадяни мають не просто знати і дотримуватись законів, але й вимагати відповідної поведінки всіх співробітників силових структур, звісно, з врахуванням безпекової ситуації в кожному конкретному місті. Саме тому ми надаємо вам додаткові пояснення відносно тих проблем, з якими вже стикаються наші підписники. Чи є відповідальність за порушення комендантської години? Взагалі існують чотири види відповідальності: дисциплінарна, цивільно-правова, адміністративна та кримінальна. Відповідальність за порушення комендантської години не передбачена. Але ми просимо вас не маніпулювати та не зловживати цією прогалиною. Якщо так склалось, що ви не встигаєте повернутися додому до початку комендантської години, з об'єктивних причин, ми радимо вести себе спокійно і у випадку перевірки на вулиці пояснити про причини ситуації, що склалась. Наприклад, необхідність виїхати раніше у відрядження чи повернутися з нього, необхідність відвідати лікаря чи родича, що потребує допомоги, або інші об'єктивні причини. В таких випадках бажано мати з собою документи, що підтверджують вашу особу і причини, з якої ви знаходитесь на вулиці. Врахуйте, безпекова ситуація в різних містах може кардинально відрізнятись. Чи можуть співробітники поліції, перевіряючи ваші документи, передавати ваші персональні дані третім особам? Відповідь на ці питання ви знайдете у випуску, що ми вже робили раніше, стосовно подібних ситуацій. Але коротко скажу – ні. Співробітники поліції не мають права передавати ваші персональні дані іншим особам, а перевіряти документи можуть тільки в передбачених законом випадках, відповідно до статті 32 Закону України про національну поліцію. Додатково врахуйте, поліцейський в чітко передбачених випадках, а не коли йому так захочеться, має право ознайомитись із вашими документами у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані. Це значить, що ви маєте показати, а не передавати в руки поліцейському документи. Чи може співробітник поліції здійснювати персональну перевірку чи коперсатись в сумці? На жаль, питання не вигадане, а задане мешканкою Кривого Рогу, студенткою, в якої буквально вивернули сумку тиждень тому. Оглядати особисті речі співробітник правоохоронних органів може тільки з вашого дозволу і бажано не коперсаючись всередині сумки. Приклад – робота судової охорони. Коли ви заходите до суду, вас ввічливо просять відкрити сумку та показати речі всередині.
Вибір за вами – дозволяти чи ні. Якщо ви законослухняний громадянин і вам немає чого приховувати, ви можете дозволити зробити огляд речей і заощадити час. Якщо манера спілкування з вами нахабна, пропонуйте і вимагайте працювати за законом. Але врахуйте, поверхнева перевірка – це візуальний огляд особи, речей особи, транспортного засобу, яка не підозрюється у вчиненні адміністративного чи кримінального правопорушення. У випадках, якщо існує достатньо підстав вважати, що вона має при собі речі, обіг яких заборонено чи обмежено, або становить загрозу життю чи здоров'ю такої особи або інших осіб. Здійснюється відповідно до статті 34 Закону України про національну поліцію поліцейським відповідної статі, тієї ж, що й ви, шляхом візуального огляду особи, проведення по поверхні вбрання особи рукою, спеціальним приладом або засобом, візуальним оглядом речі або транспортного засобу. У невідкладних випадках поверхневу перевірку може здійснювати будь-який поліцейський лише з використанням спеціального приладу або засобу. Поверхнева перевірка речі або транспортного засобу здійснюється шляхом візуального огляду речі та або транспортного засобу, або візуального огляду салону та багажнику транспортного засобу. Поліцейський при здійсненні поверхневої перевірки має право вимагати відкрити кришку багажника та або дверці салону. Але огляд – це не обшук. Поліцейський має право тільки дивитись, якщо ви добровільно відкриєте кришку багажника, дверцята чи опустите скло. Особистий огляд і огляд речей особи застосовується до особи, щодо якої є відомості про вчинення нею адміністративного правопорушення або затриманої за його вчинення особи. Здійснюється відповідно до статті 264 Кодексу України про адміністративні правопорушення повноважною особою СБУ, Нацполу, Митної чи прикордонної служби. Завжди за участю понятих тієї ж статі, що і ви, з обов'язково участю двох понятих. Під час проведення превентивного заходу поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Тобто роз'яснити порядок проведення огляду, поверхневої перевірки, а також права особи при його здійсненні. Перевірка мобільного телефону. Ми завжди радимо клієнтам свідомо ставитись до захисту мобільного телефону, не використовувати Face ID, а встановлювати складний пароль не 1, 2, 3, 4 або 4 нулі. В першу чергу ви маєте пам'ятати, що мобільний телефон можуть вкрасти, чи ви можете його ненароком загубити. Якщо шахраї отримають ваш телефон, ви можете наразити на небезпеку своїх рідних чи банківські рахунки. Якщо ж вас перевіряють співробітники правоохоронних органів при порушенні комендантської години, ви можете добровільно розблокувати свій телефон І, не передаючи його до рук третіх осіб, показати все, що їх зацікавить. Законодавством не врегульовано питання перевірки мобільного телефону співробітниками правоохоронних органів. Якщо ж, звісно, це не вилучення мобільного телефону в межах обшуку, який відбувається на підставі дозволу слідчого судді. Відтак, надання мобільного телефону для огляду – ваша добра воля. У вас не можуть вимагати надання телефону та паролів доступу до нього до того моменту, поки вас не затримано, а мобільний пристрій не вилучено в передбачений законом спосіб. Висновок. Ви завжди маєте вибір – заощадити час і піти на зустріч співробітникам правоохоронних органів, якщо у вас не виникне сумнівів у вмотивованості їх дій, а саме спілкування відбуватиметься із взаємною повагою. Або вимагати дотримання закону на 100%. Якщо у вас є додаткові питання, ви потребуєте допомоги, звертайтесь до мене особисто чи нашої редакції. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на нас в соціальних мережах.